Протягом 3 січня російські окупанти завдали 7 ракетних та 18 авіаційних ударів, а також здійснили понад 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Краматорськ Донецької області, а також Запоріжжя та Херсон. На жаль, є постраждалі серед мирного населення.
Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Окупанти зосереджують зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та намагаються покращити тактичне положення підрозділів своїх військ на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обороняється.
3 січня оборонці України відбили атаки росіян в районах низки населених пунктів Луганської та Донецької областей.
Підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка і Білогорівка Луганської області та Соледар, Красна Гора, Бахмут, Майорськ, Мар'їнка, Новомихайлівка, Побєда і Красногорівка Донецької області.
На півночі України та на північному сході ситуація без змін. Росіяни продовжують зберігати військову присутність у прикордонних районах, однак ознак наступу, що готується, не зафіксовано.
Обстріляв райони населених пунктів Карповичі, Леонівка і Грем'яч Чернігівської області, Ромашкове і Рожковичі Сумської та Стрілеча, Красне, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ і Амбарне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого впливу зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині.
Обстрілів зазнали і населені пункти на Бахмутському та Авдіївському напрямках, а також на Запорізькому та Херсонському. З іншого боку, ворог продовжує зазнавати суттєвих втрат.
Зокрема, підтверджено ураження противника 2 січня в районах населених пунктів Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Василівка Запорізької області. Знищено два склади боєприпасів, до 10 одиниць військової техніки різного типу, уражено два пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до 260 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 12 ударів по районах зосередження загарбників та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Українські ракетники і артилеристи уразили два пункти управління, 5 районів зосередження живої сили і військової техніки, склад боєприпасів та пункт управління БПЛА окупантів. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!